Доброго дня, шановні колеги, Олександр Посівна. Сьогодні у нас двадцять третє вересня, продовжуються дощі, і зараз, доки є вільна хвилинка, хотілося б з вами поділитися певною інформацією з власними думками, які виникають під час вибору посівного матеріалу озимих зернових. Нам сезон минулий показав багато факторів, на які раніше ми не звертали увагу. Отже, сьогодні дуже багато пропонують сортів озимої пшениці. Це є і мультинаціональних компаній селекція, є і наша українська селекція. І кожен із цих сортів, він справді достойний того, щоб спробувати його посіяти. Але перед самим вибором сорту, на що б взагалі рекомендувало звертати увагу і подумати перш ніж купувати і висівати дані сорти. Отже, минулий сезон нам показав те, що навіть великі компанії, які забезпечені бюджетом, забезпечені коштами, вільними коштами, які вони можуть вкладати не тільки в засоби захисту, а і в добрива, і дотримуватися повної технології. Але і вони зіштовхнулися з тими думками, що невідомо взагалі, чи зможуть вони зібрати урожай, чи рашисти, так сказати, прийдуть на їхню територію і перешкодять цьому, або взагалі посів буде знищений. Тому цим питанням задавалось дуже багато, як великих агрохолдингів, так і менших фермерів і одноосібників. І отже, перед тим, як ви будете обирати сорти, ви маєте знати, що є сорти це інтенсивні, які вимагають дотримання повної технології. Це в добривах, в засобах захисту, в фунгіцидах, в інсектицидах, взагалі повністю все. Тобто потрібно буде і при посіві, так сказати, витрачати кошти у вигляді добрива, і потім уже також чи по мерзлоталому, чи, можливо, сівалкою весною, це в вигляді селітри, але кошти потрібно буде вкладати. От з цим ви зіштовхнетесь, якщо оберете інтенсивні сорти. Якщо ж ви цього не будете робити, то дані сорти мають таку властивість зливати урожайність. Тобто вони можуть не дійти навіть до середньої урожайності, там, якщо умовно в них потенціал вісім-вісім з половиною тонн, то вони чотири тонни, на це, навіть на це іноді не варто розраховувати. Так як бувають випадки, коли це півтори-дві тонни з одного гектару. І ми самі розуміємо, вартість селітри – це тридцять сім тисяч за тонну. І якщо ми будемо реалізувати пшеницю по нинішнім цінам, це п'ять тисяч за тонну, тому десять тисяч на одному гектарі, але це взагалі навіть не покриє витрати. А екстенсивні сорти, це другий тип уже, вони не такі вибагливі до зони вирощування, до кліматичних умов і до самої повної технології. Звичайно, не варто розраховувати, що вони будуть як інтенсивні, там при дотриманні повної технології давати вісім-дев'ять тонн з одного гектару, якщо ми говоримо це про еліту або першу репродукцію, то у них є інша сторона, їхня, я б сказав, позитивна. Це якщо ви, наприклад, посієте і у вас буде хвилювання, що або ви не зможете дістати добрива, або ви не реалізуєте е, минулого року, наприклад, там урожай для того, щоб були кошти на придбання цього е, добрива, то дані сорти, вони не так негативно зреагують на їхню відсутність. Вони будуть давати середню урожайність, це три з половиною — чотири тонни, але навіть при мінімальній технології захисту і е, дотримання взагалі там періоду висіву. Тобто я не агітую те, що взагалі нічого не потрібно давати із добрив, але ми зіштовхуємося з такою ситуацією, що інтенсивні сорти вимагають повного забезпечення і можуть дати вісім-дев'ять тонн з одного гектару, ну, в залежності від регіону, давайте ж також про це будемо говорити, що в залежності від регіону, але середня урожайність по території України це може бути шість з половиною — сім тонн, якщо узагальнити. А екстенсивні сорти, то середня урожайність може бути це чотири тонни з одного гектару. Тому перед тим, як вибирати, або коли ви спілкуєтеся з менеджером, чи, можливо, там спілкуєтеся з агрономом, поставте собі питання, чи готові ви будете ризикувати і вкладати кошти у добриво в засоби захисту за умови, якщо ви не зможете зібрати урожай, наприклад. Або навіть при уборці урожаю, якщо на нього не буде ціни. Тому тут варто вже звернути увагу, знаєте, не на урожайність одного року і ціни одного року, а рахувати хоча б за чотири роки. Тобто, якщо в порівнянні з минулим роком ціна на зернові була, в цьому році ціни поки що немає, на наступний рік я, на мою думку, при дефіциті добрив в території посіву в європейських країнах, це вологи і великої посухи, то ціна на зернові буде і попит буде. Але потрібно от задати собі питання, наскільки ми готові з вами ризикувати. Якщо у вас виникнуть питання, наприклад, чи це інтенсивний, чи це екстенсивний сорт, чи підійде він до вашого регіону, навіть за умови покупки в іншому місці, але ви можете зв'язатися там з нашими менеджерами або зі мною особисто, і ми зможемо вам надати е- вичерпну відповідь і нашу думку, чи підійде цей сорт для вашого регіону і для вашої ситуації, чи ні. Всім дякуємо за увагу.